Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як підготувати ілюстрацію для друку на ризографі в Procreate. В інтернеті є досить багато інформації на цю тему, здебільшого англійською, як підготувати ілюстрацію для друку, як розділяти свою ілюстрацію на grayscale шари, але здебільшого всі ці уроки вони є в фотошопі, і для цього треба працювати з кривими. Для мене вони є <laughs> занадто складними, і хочеться все зробити вже на планшеті, зробити це швидко. І для того ж я одразу малюю по кольорах, тому все, що мені треба, це зробити grayscale конкретного кольору. Немає необхідності робити повне розділення. Тому я винайшла такий спосіб, не знаю, чи хтось вже до цього додумався, чи це я придумала, <laughs> але цей спосіб мені підходить, я його вважаю досить простим і зрозумілим, тому хочу поділитися ним з вами, можливо, комусь буде корисно. Створюємо дублікат нашої ілюстрації, головне її не видалити. Grayscale – це не просто ілюстрація, переведена в чорно-білий, це мапа кольору. Тобто Grayscale допомагає ризографу зрозуміти, наскільки прозорим або непрозорим має бути наш колір. Ризографу, в принципі, все одно, друкуєте ви зеленим, жовтим, червоним, будь-яким іншим кольором, йому важливо знати, наскільки насиченою має бути фарба. Тобто, коли на нашій фінальній ілюстрації ми маємо чорний колір, це означає, що він буде надрукований 100% фарби. І чим блідіше, чим сіріше стає наш колір, тим прозоріше буде використана фарба. В інтернеті є багато таких мап, гайдів, як змішувати кольори, як використовувати їх прозорість. В цьому прикладі я покажу ілюстрацію, де кольори окремі. Тобто тут прийомом змішування я не користалася, тільки відтінювання. Тепер відповідальний момент, нам треба об'єднати всі зелені шари між собою та всі червоні шари між собою, також змерджити всі маски. Тут треба робити це обережно, щоб нічого не зіпсувати, і просто постійно дивіться на свою ілюстрацію, якщо на ній нічого не змінюється, то ви робите все правильно.
Ще маю таку пораду: коли ви малюєте ілюстрацію під ризограф, не змінюйте прозорість свого шару. Краще на нього накласти маску і зробити її сірою, або ж одразу, коли малюєте, змінювати прозорість пензля, тому що потім при об'єднанні кольорів це може мати не той ефект, який ви хочете. Тому легше буде змерджити маску і зробити шар, наприклад, в 2 рази прозорішим, і потім об'єднати з наступним шаром. Видаляємо всі непотрібні шари, скетчі, вимкнені, і поступово об'єднуємо все в залежності від кольору. Це треба робити охайно, щоб випадково не змерджити зелений з червоним, тому що це буде вже проблема. Якщо у вас дуже-дуже-дуже-дуже багато шарів, то я раджу спочатку зробити групи, щоб ви могли перевірити свою картинку, вимикаючи одразу всю групу, чи ви випадково не об'єднали два шари різного кольору. Коли у вас залишиться всього лише два шари, то верхній шар ми змінюємо в режим накладання Multiply, тобто він змішується з нижнім шаром. І тут ми можемо побачити, що в деяких місцях червоний перемішався з зеленим. В принципі, це може бути, якщо ви це задумали і ви хочете мати ще один колір. Але в цій ілюстрації я хотіла мати червоний та зелений по окремості один від одного, тому зараз ми це виправимо. Для цього я виділяю весь червоний шар і створюю маску зеленого шару на основі цього червоного шару. Спочатку все зникне, не лякайтесь, треба просто інвертнути маску, зробити її навпаки. І тепер, вуаля, весь зелений стерся там, де ми маємо червоний колір. Я раджу планувати вам ілюстрацію одразу під конкретний колір, яким ви плануєте друкувати. Чому? Тому що кожен колір має свій рівень темноти. Ми можемо побачити це, коли ми переведемо різні кольори в чорно-білий. Зараз всі ці плямки намальовані 100% кольору, але при переведенні в ЧБ вони мають зовсім різний відтінок сірого.
Тому grayscale, підготований для цього зеленого, не надрукується так само, як grayscale блакитного. Тепер відповідальний момент. Створюємо дуплікат кожного шару і вимикаємо їх. Вони нам знадобляться трошки пізніше. І над кожним шаром створюємо ще один пустий шар. Шар над зеленим кольором заливаємо чистим зеленим кольором, над червоним чистим червоним кольором. Поки що вимикаємо заливку і переходимо на наші основні малюнки. Зараз ми будемо переводити їх в чорно-білий. Для цього я відкриваю налаштування, там де така магічна паличка, і обираю Hue Saturation Brightness. І ми просто насиченість Saturation виводимо в 0. І картинка стає чорно-білою. Те ж саме робимо з зеленим шаром, відкриваємо налаштування і змінюємо насиченість в 0. Наш шар стає чорно-білим. Але, як я вже пояснила, просто чорно-білого буде недостатньо, і ми зараз це побачимо. Вмикаємо шар з заливкою в режим накладання Screen. І тепер наш зелений колір виглядає саме так, як він буде надрукований на різографі, якщо ми залишимо все як є. Тепер нам треба довести його до того рівня, як на оригінальній ілюстрації. На екрані праворуч у мене той шар, який я залишила з оригінального малюнку. А ліворуч той, що ми перевели в чорно-білий і наклали на нього зелений колір. Тепер треба зробити його темнішим, щоб він виглядав так само, як оригінальний шар. Я роблю це на око, просто змінюючи яскравість, тому що мені не дуже сильно принципово, чи вийде воно на 1% темніше чи світліше. Але запам'ятайте цю цифру, яку ви використали, якщо ви робите серію ілюстрацій, тобто якщо у вас там 10 листівок з одним і тим самим схожим малюнком, то вам буде принципово це важливо, щоб виглядало однаково. Або можна зробити по-іншому, спочатку зверстати всі ілюстрації, а потім разом перевести їх в grayscale.
Аналогічно я затемнила червоний шар. І невеличка нотатка. Якщо ви збираєтесь друкувати плакат або будь-що на більш тонкому папері, то є загальна рекомендація не використовувати чисто чорний на своїх грейскейлах, для того, щоб уникнути підтікання фарби. Особливо це актуально, якщо ви накладаєте один шар на інший, треба звертати на це увагу. Є така безпечна зона, все, що нижче 80%, це окей. Тому майте це на увазі. І все ж таки, якщо ви сумніваєтеся, не соромтеся просто запитати в студії, в якій збираєтеся друкувати, що вони думають про ваші макети, чи не занадто вони темні, чи гарно вони надрукуються на тому папері, який ви обрали, або можете замовити тестовий принт. Це теж гарна штука для перестраховки, особливо якщо ви друкуєте, наприклад, зін або великий наклад постерів. Важливо знати, <laughs> чи вийде воно гарно чи ні. Зараз я покажу ще кльовий прийом, який я знайшла. Просто велика дяка цим людям, які зробили цей інструмент. І взагалі на сайті цієї студії є багато дуже корисних матеріалів, наприклад, темплейти для друку, як зверстати свої листівки або зін. Дуже раджу подивитися. Ось є інструмент Print Simulator. По-перше, у них тут є скрипт для фотошопа, який може розділити ваші шари. Я не пробувала, але можете спробувати. Думаю, це буде кльово, якщо ви хочете надрукувати фотографію. Тут можна завантажити по окремості свої grayscale шари і накладати на них різні кольори. Також можна змінити папер. Це дуже кльово, тому що папер часто має свій відтінок і він змінює колір. От, це треба мати на увазі. І тут можна гратися з різними кольорами, подивитися, як воно надрукується, якщо використати не зелений, а синій. Це може бути актуально, якщо ви не визначились до кінця з кольорами. Аналогічним способом я підготовлювала файли для друку більш складних ілюстрацій, і успішно <laughs> вони були надруковані і виглядають дуже класно, задоволена результатом.
А тепер ми подивимося, якою вийшла наша листівка.